Першого лютого в шостій годині я почула, що капає в ванні. Я встала, дивлюся, повно води. Пішла туди на третій поверх, думаю, дивлюся, а то ріка тече. І так від шостої години до дванадцятої години отак текло.
Володимира Заячківська мешкає у п'ятиповерхівці на вулиці Бандери, дванадцять в Івано-Франківську. Упродовж двох тижнів у її та сусідських квартирах немає теплопостачання. Жінка розповідає, все через підтоплення квартири на третьому поверсі, в якій тривалий час ніхто не живе.
Я включаю газову плитку і електронагрівач. Запах від того, що воно намокло дуже і, і смердить. На кухні воно, бачите, затекла вода і вже починає чорніти.
Володимира Заячківська телефонувала у комунальні служби. Працівники Теплокомуненерго відповіли, що від'єднали від теплопостачання її квартиру та чотири сусідські. У комунальному підприємстві «Комфортний дім», на балансі якого перебуває будинок, за словами Володимири Заячківської, нічим зарадити не змогли.
Прийшов майстер і каже, ми не можемо туди зайти в хату через те, що є закон, який не дозволяє заходити на територію приватної власності. І все, і на тому кінець.
В сорок третій квартирі ніхто не живе. Уже як шукали і через інтернет, і через платіжки, нічого не виходить.
Марія Давилюк мешкає у квартирі на поверх нижче. Жінка теж скаржиться на холод в оселі.
Чоловік хворий, лежачий, лежить. Включаємо, що тільки можемо. І газ включають дві конфорки. Ну, але це теж не діло, бо ви знаєте, що газ і запах іде, і, і крутить.
В сорок першому році, в травні місяці, нас вивезли на Сибір. Маму і нас четверо дітей. Ну, бідували чорно. Я кажу, на Сибірі не домерзла, то тепер тут домерзаю.
Відключені від теплопостачання у цьому будинку від першого лютого п'ять квартир, каже заступник головного інженера Івано-Франківськ теплокомуненерго Іван Кедик. З його слів, це зробили, аби уникнути повторного підтоплення, причину якого мала б встановити та усунути компанія-балансоутримувач. Після цього, каже Іван Кедик, зможуть повернути людям в оселі тепло.
Щодо доступу до квартир власників, співвласників, мешканців, це, це умова самих власників, а також управляючої компанії. Теплокомуненерго не має права самовільно відкривати дані, ну, чужу власність. Ми можемо провести ремонтні роботи, то, що ми і проводимо в разі необхідності по заявці комфортного дому, ми проводимо ремонтні роботи, де є доступ, де є можливість доступитися і провести необхідні ремонтні роботи. Управління будинком і ремонт комунікацій – це є самих власників і управляючі компанії. Ми, скажімо, по договору або на, на заявку ми можемо виконати якісь необхідні ремонти, ремонтні роботи при умові надання доступу.
Потрапити на територію приватного приміщення без присутності чи дозволу його власника працівникам комунальних служб дозволяє стаття двадцять дев'ята Закону України про житлово-комунальні послуги, каже юрист Віталій Юрчишин.
Такий несанкціонований доступ відбувається при присутності представників е, органів внутрішніх справ, працівників аварійно-ремонтної бригади, чи там, якщо власника немає, береться ще, наприклад, сусідів можна залучити для того, щоб цей доступ до приміщення здійснювався в межах чинного законодавства, як опечатує відновлені е, от, двері, вікна та інші елементи будівель і власною печаткою ставить підпис, час і дату опечатування. Всі витрати, які спонукали для цього доступу, там у зв'язку з відсутністю власника, до його неможливість його знайти, також лягають на винну особу. В даному випадку на власника цієї квартири.
Будинок на вулиці Бандери, дванадцять перебуває на балансі комунального підприємства «Управляюча компанія «Комфортний дім». Її представник Ярослав Бабяк каже, що власника квартири шукають, якщо не знайдуть, то спробують проникнути в його помешкання.
Повідомлення доставлені, чекаємо відповіді від людини.
Скільки будете чекати?
Ну, нам треба хоча б ще день-два для того, щоб людина принаймні нам відписала, що вона скаже. На даний час ми постараємося в дві квартири, які зараз є перший, другий поверх, де є е, лежача людина, ми постараємося сьогодні, максимум завтра, відновити їм теплопостачання. А в подальшому будемо працювати над тим, щоб все-таки добиратися до тої квартири, щоб ми ж навіть не знаємо, що там в квартирі відбувається.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Юрій Надольський, Суспільне новини, Івано-Франківськ.